У Кіровограді урочисто зустріли командира підрозділу третього окремого полку спеціального призначення героя з позивним «Редут», який кілька місяців керував обороною Донецького аеропорту. Цей офіцер уже став легендою. Місяць тому під час боїв за летовище ворожа міна буквально розірвала йому руку, але медики зробили неможливе, зібрали її по шматочках. Напередодні героя виписали із одеського шпиталю. Про повернення командира дізнались бійці його підрозділу. Разом із небайдужими кіровоградцями вони кілька годин на об'їзній Кіровограда очікували, коли приїде легендарний головний кіборг. І зустріли офіцера з залпами сигнальних ракет, скандуванням «Герой» та «Дякуємо» шампанським і обіймами.
В березні місяці ми бігали по місту і буквально там, ну, збирали там копійки на те, щоб купити якийсь налбуфін, щоб купити якусь радіостанцію. А в липні місяці, коли я після першого поранення вернувся, все помінялось. А зараз, я не знаю, я надіюсь, що коли я звідти вернусь в третій раз, а це буде дуже скоро, то ми вже всім містом і всім народом вже, вже ніхто нікуди не поїде.